Привіт, друзі! У дві тисячі вісімнадцятому році компанія B M W представила четверте покоління одного із своїх найпопулярніших кросоверів B M W X п'ять. Це був перший X п'ять з гальмами, що працюють по проводах, а ще компанія повернула в положення G нуль п'ять пневмо на всі чотири колеса. У двох попередніх поколіннях пневма була доступна тільки для задніх коліс. Здавалось би, автомобіль ще актуальний, але B M W у своїх надрах вже працює над новим поколінням G шістдесят п'ять. Про це ще минулого року заявляло видання B M W Blog з посиланням на свої джерела всередині компанії. Новий B M W X п'ять базується на кластерній архітектурі CLAR WE. На це натякає кузовний індекс G шістдесят п'ять. Це друге покоління даної архітектури, і вперше воно дебютувало на новій сімці, та її головною фішкою є можливість працювати як з двигунами внутрішнього згорання, так і з електромоторами. Але чому B M W пішли таким шляхом? Адже зовсім недавно компанія представила концепт B M W Neue Klasse X, який стане основою для всіх майбутніх кросоверів компанії. Вся справа в цільовій аудиторії B M W X п'ять, яка поки що віддає більшу перевагу Д В З у цьому класі. Це добре видно по B M W i X, який по суті тимчасово замінює електричний B M W i X п'ять. Проте це не означає, що новий B M W X п'ять нічого не запозичує у концепту Neue Klasse X. Я говорила ще в огляді концепту, що це представник даної дизайнерської мови, і хочемо ми того чи ні, новий X п'ять багато чого візьме із зовнішньості цього проекту. Інтер'єр також стане справжнім откровенням. Вся справа в тому, що новий X п'ять, за планами компанії, буде запущений у виробництво в дві тисячі двадцять шостому році. А враховуючи темпи розвитку сучасного автопрому, архітектура нинішньої сімки до того моменту застаріє і не виглядатиме так актуально, так що дизайнери втілюватимуть у новому X п'ять представлені ідеї в концепті. Щоправда, вони будуть інтерпретовані від вимоги даного класу. А ось з технічного боку на нас чекає кілька сюрпризів, і не всі вони приємні. Бензиновому X п'ять більше не буде доступний V вісім, його місце займе гібридний силовий агрегат, що складається з трилітрової рядної турбошістки та електромотора. Така ж установка використовується і в топовому B M W M сімсот шістдесят і, і там ця установка видає п'ятсот сімдесят одну силу та вісімсот ньютон-метрів. Якщо вам все-таки хочеться отримати V вісім, доведеться розщедритись на топовий B M W X п'ять M. Кросовер отримає таку ж силову установку, як і нова M п'ять. Йдеться про чотири і чотири літровий V вісім з електромотором і еквівалентною віддачею сімсот двадцять сил і тисяча ньютон-метрів. У X п'ять M буде така ж батарея ємністю вісімнадцять цілих шість десятих кіловат на годину, завдяки якій вона зможе проїхати майже сімдесят кілометрів на електротязі. Друга новина трохи приємніша. Електричний варіант X п'ять таки отримає топову модифікацію M сімдесят з двома електромоторами, за аналогією з тією ж сьомою серією, де така установка видає шістсот шістдесят сил та тисячу п'ятнадцять ньютон-метрів.
Це буде найшвидший електричний X п'ять, і він прийде на зміну актуальному B M W i X, у якого не буде прямого наступника. Як я казала раніше, у виробництво новий X п'ять надійде у дві тисячі двадцять шостому році, а значить, прем'єра може відбутися в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що чекаємо. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.